Ремонт холодильників, монтаж обслуговування домофонів, скупка холодильників, навіть алкоголізм і наркоманія. А про ремонт ліфтів тут нічого нема. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, а це Ільфа і Петрова, 29, де люди не можуть отримати працюючий ліфт вже дуже-дуже довгий час. Давайте почитаємо, що ж тут сталося. Поки нормальні люди доїдають салатики олів'є, ми тут прислухаємося до мешканців під'їзду номер 5 по Ільфа і Петрова, 29, які кричать просто по соцмережах і кажуть, що їм не поталанило. Тут, якщо хтось не знає, ліфти повимикали дуже давно, і люди не могли нормально по цілому будинку добиратися на свої поверхи. Це висотка. І от, нарешті, ліфти начебто підключили, але чомусь тільки один в п'ятому конкретно під'їзді забули. Читаємо. Стоїть ліфт, забутий і закинутий. Люди літнього віку пихтять і піднімаються на свої поверхи з великим трудом. А є такі, що лишаються просто в квартирах сидіти, тому що їм складно підніматися, і чекають, може хтось згадає про забутий п'ятий під'їзд, де не підключили, блін, ліфт. Буває, що сусіди з четвертого під'їзду дозволяють пройти через спільний балкон в квартиру п'ятого під'їзду, але щастить не всім. Послання як лист Санта-Клаусу. Хочеться вірити в новорічне диво навіть дорослим людям. Дякуємо за увагу. Кінець цитати. Доводиться надягати шапку Санта-Клауса і якось впливати на цю ситуацію. Не може бути такого, щоб скрізь ліфти включили, а тут ні. Дорогий Чорноморський ЖКС, а чому ліфти вмикають вибірково? Вам що, не доплатили? Чи у вас був під Новий рік поганий настрій? Що? <laughs> Як собі це можна уявити, що люди лазять через балкон, щоб потрапити в свою квартиру? Це типу норм? Це типу що? Це ви так своїм мешканцям покращуєте життя? Щось не дуже зрозуміло, ситуйоване, їй богу. І ви так ходите кожен день пішки? Ходимо. Зато оплата комунальних послуг без комісії. Ось він, ЖКС Чорноморський. Зайти на сайт, зареєструватися в вашому кабінеті, оплатити без комісії за статтями УБТ, вивіз сміття, ліфт. Ліфт! Я намагаюся зрозуміти, як. Ось воно півколо, про яке тут люди пишуть, як можна перелізти з одного балкону на інший, без ризику для життя. Як? От я пенсіонер, наприклад, я живу там на якомусь восьмому поверсі, і мені, щоб потрапити наверх, це треба ліфтом в сусідньому під'їзді їхати на свій поверх і потім перелазити через балкон.
Ну, я не здивована, якщо тут декому не пощастило жити в цьому під'їзді. А може, все-таки станеться диво, і Чорноморський ЖКС підключить ліфт в останньому під'їзді? Чи як? Чи ви що? Що вам потрібно? Листа писати персонально кожному? Чи потрібно колективно якусь грамоту вам від мешканців? Ну, ось вона грамота, прилетіла вже і в пабліки. Ми того і сюди і приїхали. Давайте ви зробите так, щоб люди не пихтіли і не лізли на карачках на дев'ятий поверх, а піднімались нормально на ліфті. Ну, це так не альо, це так не good. Все-таки якось от новорічні свята. Давайте ви сотворите чудо. Ми трусимо на вас чарівним палком, щоб ви там роздуплилися в ЖКС і підключили людям нарешті ліфт. А ми цю ситуйовану ще промоніторимо. Обов'язково. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.